Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас буде сьогодні одна новиночка. Та-да-дам! Це колекція банківські карти. Ось така колекція цікавенька. <coughs> Ідея не моя. Це досить популярна колекція, на мою думку. Сьогодні ми закінчуємо колекцію блокноти. Давайте подивимось нашу нову новиночку. В цій колекції у нас 8 пакетків і 8 наклеїчок. Давайте будемо вибирати пакетики. Спочатку кинемо кубик. Надіюсь, буде зелена розпаковка. Я вгадала, зелена розпаковочка. Починаємо. Сьогодні ми закінчуємо колекцію блокноти. І у нас навіть зелений пакетик. Ой, пощастило. Так, будемо всі пакетики, які ми вибираємо, сюди ставити. Колекція відкритки, листівки. Тут у нас є зелений пакетик. Колекція пластей. Тут у нас є салатовий, зелений. Тут, ну, на кубику більше салатовий, тому беремо салатовий пакетик. Колекція папки. Тут у нас є зелений ось такий. Просто є ще ось цей, але, ну, я не знаю, мені здається, оцей. Зараз який це? Ось цей більше зелений. Беремо його. Колекція смайлики. Так, вибір між ось цими трьома пакетиками. Мені здається, найбільше зелений це ось цей. Або ні, ось цей маленький, напевно. Колекція пензлики для макіяжу. Тут у нас йде залишився зелений пакетик.
Колекція книги. Тут у нас є ось такий зелений, ось такий. Беремо ось цей, він більш зелений. Або ні, давайте ось цей все ж таки візьмемо. Ще й більш зелений, хоч там є навіть блакитний. Колекція Валентинки. Тут <laughs> немає взагалі зелених, тут є тільки червоні. Уже лютий закінчився, ми ще її не закінчили. Ну нічого, ми її вже скоро закінчимо. Давайте візьмемо червоне сердечко. Або давайте рожевий візьмемо, бо нам може випасти червона розпаковка, а рожевий там по-любому не буде. Тому беремо рожевий пакетик. Колекція м'які іграшки. Тут є у нас ось такий зелений з травичкою. І наша новиночка. Тут у нас є ось такий пакетик з грошима. Беремо його. А, і забула сказати, тут два типи перфорації. Ось таких. І ось таких, просто щоб за кутик тягнути. Мені і ті, і ті подобаються. Так, поставлю пакетик, він впав. Давайте подивимось наші сьогоднішні пакетики. Починаємо. Так, <clears throat> давайте почнемо з ось цієї колекції. Колекція м'які іграшки. Це у нас ось цей пакетик. Буду десь сюди ставити. Тут у нас ось така м'яка іграшка. Це ось така фасоля під номером 9. Чи 6? Ні, 9 швидше. Тому що я пам'ятаю, що тут має бути велика наклейка. Ось так наклею. Я б переклеїла, але вже воно не відклеїться. Добре, хай буде наступна колекція ось ця. Пензлики для макіяжу. Тут у нас ось такий пензлик без номера. На останній розпаковці залишилися пакетики з номером. Дехто, мені здається, ну, здогадався, що ось тут буде трошки не пензлик. Але все рівно, це досить би було важко відгадати. Хай буде наступна колекція ось ця. Блокноти, яку ми колекцію сьогодні закінчуємо. Вона дуже красива і мені жалко закінчувати, але, ну, колекція не може існувати вічно. Це ж просто колекція.
Тут у нас ось такий зошит для заміток. Я вже казав, що тут і не тільки блокнот, а й всякі зошити, ну, типу, все, що можна використовувати як блокнот. Він жовтенький, під номером 8. Ну, все одно мені треба ще його наклеїти криво, ага. Тако. Ага, ту колекцію ми вже закінчили, хай буде наступна ось ця. Валентинки, окей. Яку ми закінчуємо через одне відео. Так, добре. А, тут є ззаді перфорація. Під номером 4 я вже бачу. Досить загадково тут така форма. Але, в принципі, тут все просто. Нам випала ось така валентинка, і вона трішки порвалась. Ось тут я її після відео заклею. Тут пише, так якби вже ніби підписана валентинка, як тебе кохаю, підеш гуляти завтра. Номер 4. Сюди клеїмо. Так, це я потім приклею, якщо не забуду. І ми її досить скоро вже закінчуємо. Наступна колекція хай буде смайлики. Ми її десь відкрили. У нас ось такий пакетик. Тут у нас ось такий смайлик, він під номером то 6 чи 10, блін. Типу я не знаю. Напевне, швидше за все 6. Наклею на 6. Бо я не знаю, типу, я думаю, різниці в цьому немає, на який номер клеїти. Тому що тут і так всі форми круглі. Нам є наступна колекція. Хай буде ось. А, тут ми вже закінчили, тоді давайте ось цю. Тут ми теж всі закінчили. Так, новинку поки не треба. Книжки, хай буде колекція книжки. Тут у нас ось така perforation, будь ласка, спрацюй! Дякую, що ти мене послухала. І не спрацювала. Ну, добре, зато пакетик не порветься. Хоча б. Надіюсь. Під номером 1 книжка. Сюди. Тут у нас ось така книжка. Я її читала. Я пам'ятаю, якось я з класом ходила в бібліотеку і брала. Ми брали книжки якісь, і я взяла ось цю книгу "Історія порятунку, хом'ячок утікач". Це з ось цієї колекції. Їх там дуже багато, і ця книжка я її взяла першу, і вона мені найбільше сподобалась. Вона дуже така цікава, атмосферна.
Смішна в деяких моментах. Я її вже майже не пам'ятаю, бо це було десь давно, десь, не знаю, 2 роки, можливо, навіть назад. Ну, давно я вже брала. Наступна колекція листівки. Це у нас ось цей пакетик. Відкриваємо Perforation. І відкрилось. Тут написано для найкращої хресної. Давайте наклеїмо. Ось сюди хочу ось сюди наклеїти. Ага, добре. Наступна колекція папки. Це ось цей у нас пакетик. Він без perforation, такий прям. Просто дірочка, за яку потрібно потягнути, будь ласка. Ну, подивіться просто на це. Як воно відкрилось ідеально. Це йде пакетик в золоту книгу. <laughs> Тут у нас випала ось така папочка, подивіться, яка красива, така з квіточками. Під номером 1 сюди. Тут самі дві красиві і цікаві папочки будуть. Хтось, можливо, поняв, що це за папочка така. Ну, я думаю, це логічно подумати про це, про цю папку. Але, можливо, хтось ще не догадався. У вас ще є трохи часу до наступного відео. Добре, наступна колекція пластей. Де пакетик у нас? Ми ж його вибили. Та ось він сховався. Відкриваємо. Оп. Тут у нас пластир досить красивий, майже мій улюблений, під номером 2. Це такий пластир Dolce Milk. Під номером 1 і під номером 2. І далі так не пойдуть і ті, які мені найбільше подобаються, і так менше, менше, менше. Цей мені найменше подобається, тому що він, ну, такі якісь маленькі ті листочки і непропорційні вийшли. Якби були пропорційні, то це би було класно. А так то ні. І наша новиночка. Та-дам! Ось така сторіночка. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут ще прозора сторіночка 7, 8. Така краса у нас. Надіюсь, видно кольори. Та, оце особливо дуже видно. Це рожева, це така якась мала бути оранжева, але воно вийшло оранжево рожева. Добре. Ось наш пакетик такий. Нам попався з ось такою perforation.
Як ви думаєте, під яким номером нам попадається? Я не пам'ятаю, де які я карти запаковувала. Чомусь мені здається, що під номером 7. Якщо я вгадаю, то це буде странно. Тому що я вже взагалі не пам'ятаю, під яким номером який пакетик. Я не вгадала. Ця наклейка під номером 5. І вона досить прикольна. Вона ось така, з метеликом. Щоб не копіювати і не робити рекламу якогось банку, там, чи Віза, чи Монобанк, я написала Moneybank. <laughs> Money – це гроші, і банк – це банк. Цю колекцію я робила вчора, але я вже не пам'ятаю, що в якому пакетику. Краса. Ми вже відкрили всі колекції, і новиночки, і колекції, які були до того. Тому я вже на цьому буду закінчувати. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар якийсь цікавий. Можете написати мені в інстаграм. Я в якомусь відео залишала нік на екрані, тому кому цікаво або хоче написати, то можете зайти на то відео і мені щось написати. І коли я буду мати час, я відповім. У нас сьогодні була новиночка. Кайтки. Банківські карти. Па-па!